Розмова про новий предмет, який торкався б морального виховання в слов'янських школах, почався ще в дві тисячі десятому році. А чотирнадцятого червня дві тисячі одинадцятого року уклали угоду між Слов'янським відділом освіти та Горлівською православною єпархією. Відповідно до документу, в школах запровадять предмет «Християнська етика в українській культурі».
Развивали. Ну и, соответственно, еще и обращать внимание на духовность языка университета.
Предмет факультативний і передбачає добровільне відвідування.
Вот. Это инициатива не только, скажем так, священнослужителей и не столько священнослужителей, сколько инициатива наших граждан, родителей детей, родственников, которые хотели бы, чтобы их дети в наше непростое время приобщились к извечным духовным ценностям, которые проповедует, в частности, и православная церковь.
Ідеєю та реалізацію проєкту спочатку захопився отець Віталій, настоятель Свято-Воскресенського храму, та Наталія Зіновченко. Пожвавила процес заява, підкріплена трьома стами двадцятьма підписами від батьків з побажанням введення християнської етики в школах Слов'янська.
Дети получали в школе э, такой не, необходимый вот, э, запас знаний по э, вере нашей, вот, по нашей культуре православной, по нашим традициям православным.
У нас двенадцать учителей записались на курсы, но активно ходило человек восемь-девять. Вот. Я надеюсь, что они продолжат и в следующем семестре образования, а потом, как и в предыдущих курсах, они получат от Донецкого института последипломного образования документ о праве преподавания христианской этики. Как бы это завершится в январе курсами государственными.
Підготовка викладачів, навчального плану та підручників – все це, без чого неможливий жоден урок, готувалось упродовж року. Викладачі молодших класів за своїм бажанням проводять курси з викладання нового предмету.
Это не случайные люди в этой школе, это учителя с большим опытом работы, учителя, работающие в системе образования Славянского городского совета, учителя со стажем и соответствующими категориями. Просто они прошли обучение и получили право преподавать еще и этот предмет.
Программы действительно утверждены уже Министерством освіти. То есть об этом речь шла давным-давно, о том, что детворе необходимо давать вот этот внутренний духовный стержень, нравственный. Кто его будет давать? Каким образом? То есть пока вот сошлись на таком компромиссном варианте, который позволяет на сегодняшний момент давать в виде факультативов занятия по основам христианской этики.
Спочатку новий предмет торкнеться молодших класів, та за навчальним планом Міністерства освіти і науки України передбачено курс християнської етики до одинадцятого класу. Проте в Слов'янську поки що цей проєкт є пілотним, і за результатом першого року викладання предмета стане ясно, чи потрібно
И э, культурное направление.
Чтобы у нас в городе тоже был, и отец Виталий очень много.
вводити і надалі його в шкільну програму.